Гаразд, виходь давай. Давай, чувак. Вона думає, що я псих. Що ти робиш? Вибач, зазвичай він не такий няшний.
О, він такий милий.
Йо, Деніс, заціни.
Що він робить?
Ти такий милий, правда?
Ішов у комплекті з мушлею.
А я тебе знаю. Ти хлопець з бризкалкою. Гей, пацани, це хлопець з бризкалкою.
У нього ім'я Мейко.
Так називай мене Бризкалка. Менш формально.
А ти дотепний.
Дуже смішно. Чому б тобі не взяти своє почуття гумору і не звалити?
Як справи, Мейко?
Бобі Маринара.
Гей!
Наїхав на нашого друга.
Ей, якісь проблеми?
Ні, ні, ми просто танцюємо. Просто танцюємо. Так, Мейко?
А вже ж. Так, звісно, танцюємо. Як міжсезоння, пацани?